Дивіться багато цікавого на нашому каналі. Чи задумувалися ви коли-небудь, що відбувається в вашому тілі, поки ви міцно спите? Це не просто відпочинок, це повномасштабна операція з обслуговування. Коли ви занурюєтеся у сон, ваше тіло проходить через різні стадії сну, такі як REM-сон, коли ви бачите найяскравіші сни. Це не просто для розваги. Саме в цей момент ваш мозок активно організовує та зберігає спогади за день. Тим часом ваше тіло виділяє важливі гормони. Гормон росту починає активно діяти, ремонтуючи клітини та тканини. Мелатонін контролює ваш цикл сну і неспання, забезпечуючи якісний відпочинок. Ваш гормон стресу, кортизол, різко знижується, допомагаючи вам прокидатися спокійнішими та більш відпочилими. Сон також зміцнює вашу імунну систему та допомагає регулювати обмін речовин, що може впливати на ваш апетит та вагу. Отже, хороший нічний сон – це не розкіш, це критично важливо для вашого здоров'я та щастя. Дякую за перегляд і не забувайте ставити лайки та підписуватися для отримання більше корисної інформації.